Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Ой, блядь. Та ну.
Why? Why? Oh, that's why.
Короче, ма, йду на Укрпошту, пандус для тебе тут є. Ось. Все тут чики-пуки.
Катя, що ти робиш?
Як що роблю? Роздягаюся, спати буду лягати.
Ти що? Що не можеш знати, що через вікно збочинці всякі дивляться, та негідники?
Та йоп
Твою мать, блядь, що за хуйня нахуй?
Денг.
Хто провтикав, той провтикав. Как бы тоже не надо завтикувати.
She's crazy like a fool.
Пітер зробив машину. Джон поміняв їй шину. Машина дир-дир перть, усім курям нафіг смерть.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімай вже не твою блузу. Ми йдемо.
I told you we needed more glitter.
It's fun to stay at the
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску стали Олексій та Наталія. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Увидеть Париж и умереть? Хуй. От народитись в Україні і вижити? Оце діло, блядь.
За шістсот метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Если я, если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Ховаюся в шафі від дітей, щоб нарешті з'їсти цей батончик.
І я.
Любаська, знаєш, як називається кава, яку тобі зробили не в кафе?
Як?
Не з кафе.
Чи ви досі чуєте голоси?
Менше з тим.
Стоп. Що значить менше з тим? Голоси в голові є?
Є, але ну, це на другому плані, можна сказати.
Окей. А що вас зараз турбує?
Як що турбує? Залужного звільнили.
Доброї ночі. Гадаємо на З С У карти Таро. На знову питання, коли я знайду кохання. Зараз ми запитаємо карт, вони все розкажуть. І що у нас кажуть карти? Карти кажуть, будь сама, нахуй тобі оці проблеми. Я зараз запитаю ще в другої, може, це неправдиво. Найдеш алкоголіка, лучше не шукай. Все, щастя, здоров'я, много літа.
Алло, доброго вечора, поліція? Мене, мене хочуть вбити.
Хто вас хоче вбити?
Та орки під Бахмутом, що мені робити?
Адреса ваша.
Ад- адреса?
Адреса. Так.
Не пам'ятаю.
Так, а чому ви телефонуєте до поліції, куди я маю направити вам полі... е, поліцейських?
Та я хотів, я хотів вас, за- я хотів вас записа- запитати, що мені робити, коли мене під Бахмутом хочуть орки вбити.
Ви не пам'ятаєте? Казати, куди мені направити поліцію, я направити і будуть вам допомагати.
А поліція допоможе?
Ну.
О, то це буде файно, якщо поліція допоможе нам.
Ви так під Бахмутом, як.
<laughs> Ну, добре, гарного вечора вам.
Дякую вам також. Поліція вам не потрібна?
Дякую, ні. Оце я хотів це почути результат, що вона нам допоможе. Дякую, гарного вечора.
Буде потрібна поліція, телефонуйте, ми направимо.
Добренько.
Добрий день, а можна швидесенько в аеропорт, бо я не встигаю?
Який нахрен аеропорт?
Та як який міжнародний?
Ти що, геть якийсь? Ти не врубаєшся, що відбувається взагалі, я так розумію? Ми ж в Луцьку, де я тобі тут аеропорт знайду?
А, а що у вас тут ще є в Луцьку?
Снігу по Пуцьку, виходь давай!
Привіт, Маша. Щось ти після свят поправилася дуже?
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Ла, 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 ла. Ла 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 ла. Па ла ла па ла па ла ла. Па ла ла па ла па ла ла.
Добре, що ти вдома. Чуєш, Віть? Може, хряпнем щось? Біжи в магазин. Минулий раз я брав. А в мене немає грошей. Ну і в мене нема грошей. Може, продамо щось, а? Я тобі зараз продам. Слухай, а в мене є ідея. Давай я піду до своєї до хати і скажу, що сусід Колька помер і гроші на похорон збирає. Поховати мене хоче. Ну що зробиш? Ну хер з ним, давай, я пішов. Мать, тут таке сталося. Колька сусід помер. Гроші на похорон збирають люди. Ну, звісно, дамо гроші, так? На, тримай, передай гроші і скажи, що ми дуже співчуваємо. Добре, я передам. Бачиш, я ж казав, спрацює. Головне, Колька, тепер, щоб вона тебе не побачила. В неї ж серце стане. А як не стане, то вона мені таке зробить. Хух, нічого вона не знає, чого ти очкуєш? Все буде добре.
Я в туалет відійду, а то ж так прижало, капець. Я поки наляю. О, О, привіт, сусідка. Колька, ти ж... Ти звідки? Звідти? Я в туалет. Там просто туалету немає.
Ядерний удар. Я за нього не переживав, тому що я розумію, що ядерний удар – це смерть для багатих киян, розумієте? Бо я не в центрі Києва живу. Ні. Я живу на метро Васильківська, а удар явно буде в центрі. Навряд чи Путін такий, так, Т Р Ц Магеллан нікому не подобається, давайте зараз ми його. Ні-ні-ні. <laughs> Удар точно буде в центр Києва, по центру прийняттю рішень. І до мене ядерна хвиля поки дійде, в неї ще буде на метро дві пересадки, розумієте? Вона... Вона має знищити повністю Олімпійську площу, там, е, Палац України, вибачте, Либідську, Деміївську знести, голос, у мене там арома кава, ціла стіна з цих мафів, шаурма, захисна стіна з говна, я називаю її, просто максимально. Віталій Кличко, що свою хуйньою забудував весь Київ. Ну, до мене лише обідки радіації дійдуть. Я на балкон вийду, такий, Кличко, блядь, даже не пече, де моя радіація, що ти висотки свої бачиш. Ні, моя більш реалістична смерть – це іранський шахед. Е, що трошки сумно, бо ви чули, як вони працюють, правда? Воно дуже демотивує оце над головою. І... Бо вона звучить як найдешевша смерть, розумієте? Як найдешевша смерть. І це твоя, Антоха, пакет стандарт. Звучить так, ніби замовив свою смерть на Аліекспрес, розумієте? Вибрав найдешевшу доставку. Бо в центрі буде прикольний, там ядерний удар, там буде прикольний звук, там буде Оппенгеймер, там голлівудський звук смерті, там буде щось типу... А в мене буде... Що звучить, як все моє, блядь, життя до цього. Нець, Антон.
Мені тринадцяти минало, я пас ягня біля села.
Я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи то так...
Виразніше, Мармазинський, виразніше! Сів на своє місце, два.
No.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом.
Later.
Що, може, давай? Не сьогодні.
Била мене мати.
Дивись, Такер, у Карлсона пропелер на сраці. А ти теж Карлсон, тільки інший, і я б хотів це обговорити. Е, коротше, як я бачу наше інтерв'ю. Я зараз розкажу про свої галюцинації. В них відбувається одне й те саме, наче це якесь замкнене коло. Розумієш? Там завжди я бачу ключик. І я такий тюпу-тюпу, а він вже і ржавий. І я такий, а де ж замочок? Потім бачу поряд Лавров. Придивляюсь, Богдан Хмельницький. І як давай мене шаблею по колу ганять, весь час мені сраку надирає в тих галюцинаціях. А потім таке м- чух, таке зміна кадрів, і Гітлер мені говорить: Вован, бери Трампа і пішли по гриби. По гриби зимою. А воу-воу-воу, зачекайте, ви справді себе нормально почуваєте? А, а знаєте, я, я знав, що розмова не склеїться. Е, ну, тоді план Б. Або В. Е, зараз, секундочку. Е, Насть, Насть!
Володю, а ти чого не бачиш, ми тут трошки... Ой, Нікіта, Володю, не зараз.
Е, так, іди станцюй. Блін. Ну, взагалі, дякую, що приїхав. А, ти, Карлсон, приїхав. А ти приїхав, прийшов чи як... Е... Оближте. Ну так, ви ж літаєте по всьому світу. Це ж ми відрізані, як гімно від торта. Е, тому... Ви що, перднули? Ви перднули на інтерв'ю? А я думав, це ви. Ні, так пердять росіяни. Хлопці, ну правда, можна тихіше? Розперділись на весь світ.